Уявіть собі, що ви йдете вулицею, не очікуючи нічого незвичайного. Просто черговий день, повний буденних справ і думок. І тут, на узбіччі дороги, ви бачите жінку з дитиною. Вона виглядає змученою, очі потьмяніли від втоми, але в них ще жевріє іскра надії. Що би ви зробили? Пройшли б повз, як більшість, чи простягнули б руку допомоги? Саме так зробив Олександр Короленко, успішний бізнесмен із Києва. Він витягнув із кишені триста гривень, віддав жінці і, не задумуючись, пішов далі. Для нього це була дрібниця. Але вже наступного дня він побачив ту саму жінку на кладовищі, біля могили його покійної дружини. Вона стояла на колінах, стискаючи дитину в обіймах, а на її обличчі читалася не лише вдячність, а й щось більше, щось, що змусило Олександра зупинитися і поставити питання: хто вона і як вона пов'язана з моїм минулим? Відповідь на це запитання змінить його життя назавжди, бо іноді один випадковий вчинок відкриває двері до правди, яку ми навіть не підозрювали. Олександр Короленко, успішний підприємець із Києва, звик до світу, де цифри й угоди визначають успіх. Він давно втратив здатність дивуватися простим речам і ще довше – віру у випадковість. Того зимового ранку, коли сніг тонким шаром вкривав вулиці, він побачив на Хрещатику жінку, яка сиділа на холодному камені. Її звали Ганна, і поруч із нею стояла маленька дівчинка, близько п'яти років, з великими блакитними очима, що віддзеркалювали тишу й втому. Олександр майже механічно витягнув триста гривень і поклав у її руку. Для нього це був лише черговий жест, не більше, ніж залишити чайові в ресторані. Але, як часто буває в житті, саме такі миті стають початком чогось набагато більшого. Наступного дня, за звичкою, Олександр вирушив на Байкове кладовище, де спочивала його дружина Катерина. Вона померла сім років тому, і відтоді цей ранковий ритуал став для нього єдиним способом зберегти зв'язок із минулим. Але цього разу щось було не так. Біля могили Катерини стояла Ганна, та сама жінка, якій він учора допоміг. Вона стояла на колінах, міцно притискаючи доньку до себе, ніби шукаючи розради. Олександр зупинився, спантеличений. Що могло пов'язувати цю бездомну жінку з його померлою дружиною? Їхні погляди зустрілися. І в тій миті Олександр зрозумів. Це не просто збіг. Життя має свою логіку. Складну, заплутану, часом жорстоку, але завжди змістовну. Йому ще належало дізнатися правду, яка змінить усе. Але відповідей не було. Поки що були лише питання, що зависли в зимовому повітрі, мов сніжинки, які не встигли торкнутися землі.
До смерті Катерини життя Олександра Короленка виглядало, як із картинок глянцевих журналів. Успішний бізнесмен, власник кількох ресторанів у Львові та Києві. Він жив у розкішній квартирі з панорамним видом на Дніпро. Але його справжнім скарбом була не нерухомість, не дорогі авто і не ділові контакти. Катерина, його дружина, була центром його всесвіту. Її сміх наповнював дім теплом, її поради допомагали приймати найкращі рішення, а її присутність робила навіть найважчий день легшим. Вони часто подорожували Карпатами, любили відвідувати старовинні замки і маленькі кав'ярні, де час, здавалося, зупинявся. Та життя не питає дозволу, коли вирішує забрати найдорожче. Катерина захворіла раптово. Діагноз був безжальним – рак. Від моменту перших симптомів до її останнього подиху минуло менше року. Олександр, який звик вирішувати будь-які проблеми грошима, вперше зіткнувся з ситуацією, де його влада була безсилою. Лікарі, клініки за кордоном, експериментальні ліки – все було марним. Вона пішла тихо, у березневий ранок, коли на підвіконні танули останні сніжинки. Після її смерті все втратило сенс. Робота перетворилася на рутину, зустрічі на порожні формальності, а дім, колись наповнений світлом, став холодним і бездушним. Олександр навчився посміхатися на людях, вести переговори, ніби нічого не сталося. Але кожен вечір закінчувався однаково, у тиші його квартири, з келихом червоного вина й старими фотоальбомами. Він відгородився від світу, як корабель, що дрейфує без компаса. Та життя вже приготувало для нього новий поворот, хоча він про це ще не здогадувався. Після смерті Катерини Олександр зрозумів одну річ – гроші можуть купити комфорт, але не можуть заповнити порожнечу в серці. Його дні стали одноманітними – прокидатися рано, йти на роботу, повертатися додому і дивитися на старі фотографії. Щоранку він відвідував її могилу, ніби це був його останній зв'язок із життям, яке він колись знав. Люди навколо вважали його щасливчиком – чоловік із розкішним будинком, успішним бізнесом, дорогими костюмами. Але що вартий весь цей блиск, коли серце важче за камінь? Самотність – це тиша, яка звучить голосніше за будь-який шум. Олександр намагався втекти від неї, занурюючись у роботу, подорожі і навіть короткі зустрічі з друзями. Але як тільки він залишався наодинці, тиша знову огортала його, мов густий туман. Він почав уникати соціальних подій, перестав цікавитися новими проєктами і навіть закрив один зі своїх ресторанів, пояснюючи це падінням прибутків.
Насправді ж він просто втратив сенс боротися за щось, коли те, що було найважливішим, уже зникло. Багато хто вважає, що час лікує, але це не зовсім так. Час лише навчає, як жити з болем, приховуючи його за маскою буденності. Олександр був живим прикладом цього, успішний зовні, спустошений зсередини. Щоранку він ішов на Байкове кладовище, залишав букет білих троянд, улюблених квітів Катерини, і стояв у тиші, ніби чекаючи відповіді, яка ніколи не приходила. Але доля вже готувала йому зустріч, яка змусить його подивитися на своє життя під зовсім іншим кутом. Друзі Олександра неодноразово намагалися витягнути його з полону самотності. Вони радили йому звернутися до психолога, поїхати на відпочинок чи навіть спробувати знайти нові стосунки. Але кожна така пропозиція викликала в нього лише слабку посмішку і мовчазне заперечення. Як можна замінити те, що було єдиним справжнім, думав він. Його квартира на Печерську, колись наповнена сміхом і ароматом улюблених страв Катерини, тепер була схожа на музей спогадів. Кожен предмет мав свою історію, але жоден не приносив розради. Олександр перетворив свій дім на фортецю суму. Її улюблене крісло залишалося незайманим, книжки на полиці стояли в тому ж порядку, як вона їх залишила. А на кухні все ще висіла маленька дошка з її почерком: «Не забудь купити хліб». Це було безглуздо, але він чіплявся за ці дрібниці, ніби вони могли повернути минуле. Його бізнес, колись джерело гордості, став тягарем. Угоди, проекти, зустрічі – усе втратило сенс. Він виконував свої обов'язки, як автомат, не відчуваючи ні радості, ні задоволення. Часом здається, що легше жити минулим, ніж приймати реальність. Олександр відкинув будь-яку можливість змін, бо зміни означали визнати, що життя триває без Катерини. Він навчився відкидати поради друзів, уникаючи будь-яких розмов про новий початок. Його серце було закрите для всього, крім спогадів. Але, як часто буває, життя не питає дозволу, коли вирішує втрутитися і зруйнувати навіть найміцніші стіни, зведені навколо серця. Одного холодного ранку, коли Олександр ішов на кладовище, щоб відвідати могилу Катерини, він помітив знайому постать біля входу. Це була та сама жінка, Ганна, якій він кілька днів тому дав триста гривень. Вона сиділа на лавці, тримаючи на руках маленьку дівчинку. Дитина, здавалося, спала, сховавши обличчя у мамине плече. Олександр зупинився, вагаючись, але щось у ньому змусило підійти ближче. Не через жалість, а через дивне відчуття, що ця зустріч – не випадковість. «Знову ви?» – спитав він, намагаючись приховати подив. Ганна підвела очі й сумно посміхнулася. «Ми просто шукаємо місце, де можна трохи відпочити. Тут спокійно».
Олександр кивнув і вже хотів піти далі, як побачив у руках дівчинки стару плюшеву іграшку. Зайця, точнісінько такого, якого колись Катерина подарувала племінниці. Збіг? Можливо. Але це відчуття не полишало його. Наступного дня він знову побачив їх, але цього разу біля могили Катерини. Ганна стояла на колінах, обіймаючи доньку і тихо молячись. Олександр завмер. Як могла бездомна жінка знати про це місце? Щось було не так. Його інстинкти, відточені роками в бізнесі, підказували – це не просто зустріч. Це нитка, що веде до таємниці, яку він ще не розумів. І з кожною хвилиною бажання дізнатися правду тільки зростало. Олександр стояв, мов укопаний, спостерігаючи, як Ганна кладе маленький букет білих троянд на могилу Катерини. Це були її улюблені квіти, такі ж, які він приносив щотижня. Його голос, зазвичай впевнений і спокійний, зірвався на ноті роздратування й тривоги. «Що ви тут робите? Як ви взагалі знали, де вона похована?» Ганна підвела голову, і в її очах було щось більше, ніж страх. Це була тиха рішучість, змішана з болем. Вона глибоко зітхнула і відповіла: «Я прийшла до своєї матері. Катерина – моя біологічна мама». Олександр відступив на крок, ніби слова Ганни вдарили його фізично. Його дружина була мати цієї жінки? Це було неможливо. Катерина ніколи не згадувала про дитину. Жодного слова, жодного натяку за всі роки їхнього шлюбу. Шок перетворився на підозру. Він намагався знайти логічне пояснення, але кожен аргумент розбивався об погляд Ганни, сповнений щирості. Вона простягнула йому стару фотографію, молода Катерина, ще до їхнього знайомства, тримає на руках немовля. На звороті підпис «Моїй Ганні з любов'ю, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік». Олександр відчув, як земля йде з-під ніг. Життя, яке він вважав повністю зрозумілим, раптом розкололося на до і після. Але це був лише початок правди, яка чекала на нього. Олександр не міг залишити це без відповіді. Він завжди був людиною фактів і логіки, жодне питання не мало залишатися без пояснення. Того ж вечора, повернувшись додому, він відкрив стару скриню, яка стояла в кутку спальні ще з часу смерті Катерини. У ній зберігалися листи, щоденники, старі фотографії, ну, уламки її минулого, які раніше здавалися незначними, а тепер стали ключами до розгадки. Серед пожовклих сторінок він знайшов лист, датований тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком, відправлений із Запоріжжя. У ньому Катерина писала своїй подрузі Ользі: «Я зробила те, що вважала правильним. Ганна буде в надійній родині, а я зможу почати нове життя. Але серце все одно болить».
Олександр відчув, як холод пробіг по спині. Виходить, його дружина віддала дитину на всиновлення задовго до їхнього знайомства і ніколи не наважилася розповісти про це. Не зупиняючись на цьому, він поїхав до дитячого будинку, зазначеного в документах. Там йому підтвердили. Ганна справді була віддана на всиновлення в трирічному віці. Її нові батьки, прості люди з Полтави, не знали деталей біологічної сім'ї. І ось тепер ця дівчина, яка пережила стільки втрат і розчарувань, стояла перед ним як жива пам'ять про життя, яке Катерина вирішила приховати. Але залишалося ще одне питання – хто був батьком Ганни? Відповідь на нього вела до ще однієї несподіваної зустрічі. Олександр не міг заспокоїтися, поки не дізнався всієї правди. Його пошуки привели до людини, ім'я якої він колись чув лише побіжно – Гаврила, давнього знайомого Катерини, ще з її студентських років у Львові. Він знайшов чоловіка в маленькому селі під Івано-Франківськом, де той жив, займаючись фермерством. Роки зробили своє – сиве волосся, зморшки на обличчі, але в очах усе ще жевріла та сама іскра, яку, мабуть, колись побачила Катерина. «Ти хочеш знати правду?» – сказав Гаврило, зітхнувши. «Я й сам дізнався про Ганну лише кілька років тому. Ми з Катею зустрічалися коротко перед тим, як вона поїхала до Києва. Я й гадки не мав, що вона була вагітна. Вона нічого не сказала. Просто зникла». Олександр слухав, відчуваючи, як його гнів змішується зі співчуттям. Гаврило не виглядав як людина, що кинула дитину на призволяще. Скоріше він був ще однією жертвою рішень, прийнятих без його відома. У руках чоловіка була ще одна фотографія. Катерина, молода й усміхнена, тримає новонароджену Ганну на руках. На звороті напис, зроблений знайомим почерком: «Я роблю це з любов'ю. Пробач». Це зізнання не принесло полегшення, лише нові запитання. Чи дійсно Олександр знав жінку, з якою прожив стільки років? Його світ, який здавався стабільним навіть після втрати, тепер розсипався, відкриваючи зовсім іншу історію. Але серед усіх цих відкриттів одна думка не залишала його. Тепер він несе відповідальність не лише за себе, а й за тих, кого доля так несподівано вплела в його життя. Повернувшись до Києва, Олександр відчував себе розбитим. Його серце розривалося між любов'ю до пам'яті про Катерину і відчуттям зради, яке пекло зсередини. Як вона могла приховати щось настільки важливе? Вони завжди ділилися всім – радощами, страхами, планами. А тепер, після всіх цих років, він дізнався, що його життя було побудоване на половині правди. Він сидів у своєму кабінеті, дивлячись на стару весільну фотографію.
Катерина усміхалася, а він тримав її за руку, впевнений, що знає все про цю жінку. Дні минали, але спокою не було. Олександр намагався зрозуміти, чи був це її вибір, щоб його захистити, чи страх, що правда може зруйнувати їхнє щастя. Він почав згадувати дрібні деталі, які колись здавалися неважливими. Як Катерина іноді затримувалася наодинці, як уникала розмов про своє минуле до їхнього знайомства. Можливо, це був її спосіб захистити його від болю, але тепер, коли її вже не було, ця правда залишила його сам на сам із питаннями, на які ніхто, крім нього самого, не міг знайти відповідь. Олександр розумів, залишатися в цьому стані означає дозволити болю зруйнувати те, що залишилося від його життя. Він міг обрати шлях гніву і розчарування, але що це дало б? Ганна і маленька Ліза не були винні в рішеннях, прийнятих задовго до їхньої зустрічі. І якщо Катерина колись зробила вибір, який змінив їхнє життя, то тепер черга була за ним. Та чи зможе він залишити позаду образу і побачити в цій ситуації не втрату, а шанс на щось нове? Після кількох безсонних ночей Олександр зрозумів просту, але важку істину – триматися за біль – це як намагатися втримати пісок у жмені. Чим сильніше стискаєш, тим швидше він вислизає. Йому потрібно було зробити вибір – залишитися у світі спогадів, що вже не зміняться, чи відкритися життю, яке несподівано подарувало йому нову сім'ю. Він обрав друге. Одного ранку, замість того, щоб йти на кладовище, він вирушив до невеликого притулку, де тимчасово жила Ганна з донькою. «Я не можу змінити минуле», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. «Але я можу бути тут, зараз. Якщо ти дозволиш, я хочу стати частиною вашого життя». Очі Ганни наповнилися сльозами. Вона не чекала цього. Після всіх розчарувань життя навчило її не вірити в добрі наміри. Але в голосі Олександра не було жалю чи обов'язку. Лише щира готовність будувати щось нове з уламків старого. Відтоді життя почало набувати нових фарб. Олександр не намагався замінити Ганні батька чи стати дідусем для Лізи з першого дня. Він просто був поруч, допомагав з житлом, підтримував у пошуках роботи, проводив час із малою, читаючи їй українські казки, які колись читала йому його власна мати. Він зрозумів, що справжня родина – це не завжди кровні зв'язки. Іноді це вибір, свідомий, чесний, зроблений із любов'ю, а не зі страху. І обравши цей шлях, він нарешті відчув, що рухається вперед, не від Катерини, а до нового сенсу, який вона, можливо, і хотіла для нього, залишивши йому цю приховану частину свого життя.
Отже, що ми маємо в кінці цієї історії? Один випадковий вчинок, і життя Олександра перевернулося з ніг на голову. Але чи справді це було випадково? Чи, можливо, доля іноді підкидає нам шанс змінитися, тільки ми не завжди готові його побачити? Задумайтесь, скільки можливостей ви пропускали, бо були занадто зайняті власними турботами чи страхами. Можливо, саме сьогодні той момент, коли варто зупинитися, озирнутися і зробити крок назустріч змінам у своїх стосунках, кар'єрі чи навіть у ставленні до себе. Що ви зробите, коли життя підкине вам свій знак? Пройдете повз, як більшість, чи ризикнете і відкриєте для себе нову реальність, як це зробив Олександр? Напишіть у коментарях свою думку. Мені цікаво почути вашу історію. І не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з такими ж захопливими розповідями.